На чемпіонаті світу не можна пити пиво. Маліновський точно покине Аталанту, а я нарешті хвалю Криштіану Роналду. Мене звати Андрій Сеньків, і ви на YouTube-каналі Гуд ібенінг, де я розказую про світовий футбол та українців у світовому футболі. Для початку не забувайте про важливе – підписка та лайк цьому відео. Завдяки цьому дуже і дуже і дуже багато людей побачить даний контент. Полетіли. Починаємо з найактуальнішого, з нових зашкварів Катару. Так саме ця країна приймає чемпіонат світу, і так саме в цій країні є дуже багато порушень прав людини, дискримінацій та різного роду незручностей для звичайної цивілізованої особи. Факт номер один. Регіональний керівник Британського центру близькосхідних досліджень заявив про те, що Катар підкупив 8 гравців збірної Еквадору, щоб виграти матч відкриття. Сума цього трансферу коливається в районі 7-8 мільйонів євро. Катар з Еквадором зіграє прямо сьогодні, у неділю, і ми побачимо, чи справді будуть еквадорці діяти не так, як би мали б діяти у важливому для себе матчі. Якщо справді трапиться те, про що говорить цей от керівник Центру близькосхідних досліджень, то це буде, напевно, найбільший зашквар в історії чемпіонатів світу з точки зору футбольної гри. Факт номер два. Катар звозить вболівальників з Пакистану на чемпіонат світу, роздає їм форми тієї чи іншої країни, прапори і таким чином імітує вболівальників, які приїхали підтримувати Англію, Іспанію, Німеччину чи якісь інші команди. Що ж до розцінок, то все дуже просто. Уряд Катару платитиме кожному фанату по 10 баксів на день, забезпечить трьохразовим харчуванням та безплатним житлом. Цей факт, на перший погляд, є комічним, смішним, абсурдним, таким ха-ха-хашним, про який розказують на п'янках своїм друзям і всі дружньо, знову ж таки, ржуть. Але насправді це говорить про те, наскільки низький рівень життя в Пакистані, і мені цих людей дуже шкода, тому що ціна в 10 баксів плюс трьохразове харчування не є ціною, за котру потрібно працювати в сучасному світі. Але, на превеликий жаль, є країни, в котрих люди готові за такі гроші пахати. І я щиро сподіваюся, що країни на кшталт Пакистану чи Гвінеї-Бісау доживуть до мінімального-мінімального європейського мінімуму найбіднішої європейської країни. А щодо Катару, то, звісно ж, це провал. Катар продав 3 мільйони квитків на цей чемпіонат світу, і це поки що найменша цифра в історії мундіалів. І факт номер 3 – це проблема з пивом. Проблема номер 1 – це те, що в Катарі буде пиво лише марки Budweiser, який є спонсором FIFA. Це пиво не є прям якимось смачним чи крутим. Факт номер 3 – це пиво коштуватиме 400 гривень за 0,33 за баночку 0,33. Це, в принципі, висока ціна. І факт номер 3 – це те, що цей напій можна купити не всюди і не завжди. До прикладу, в чаші стадіоні під час матчу пива ви там не купите. Його не можна буде купити за 3 години до початку матчу і годину після початку матчу. Тому я щиро не розумію людей, які поїхали в Катар підтримувати свою збірну, тому що який же чемпіонат світу, яке ж футбольне свято без цього алкогольного напою. Думаю, можна витримати 3 години без пива, заявив президент ФІФА Джанні Інфантіно. І я такий подумав: Джанні, якщо ти людина, яка розвиває футбол, якщо ти людина, яка піклується про футбольних вболівальників, то такої бздури ти б сказати не повинен, тому що пиво і футбол – це речі дуже і дуже спільні. Ще одна фраза, яку сказав Джанні Інфантіно, мене просто поклала з ніг, я практично впав. Він заявив наступне: я їздив у Північну Корею, щоб запитати, чи готові вони провести жіночий чемпіонат світу разом з Південною Кореєю. І тут я випав, тому що, уявіть собі, президент ФІФА їздить по країнах, де нема не те, що слова про демократію, слова про якісь цінності, слова про права людини. Тому що Північна Корея – це символ найбільшої закритості взагалі у світі. Порівняно з Північною Кореєю, Росія – це оплот демократії та адекватності. Порівняно з Північною Кореєю, в країнах на кшталт Аравійського півострова, там Саудівської Аравії, умовно, чи Катару, всі права людини точно на високому рівні. І Північна Корея – це країна, яка творить дуже багато дічі всередині та назовні. І доти, доки не шанований мною пан Інфантіно захоче стирати кордони завдяки футболу, об'єднувати нації і так далі, йому для початку потрібно просто розібратися в суті предмету і знову ж таки вкотре, в соти і в тисячі не ганьбитися. Але слова Інфантіно, ФІФА та ганьба завжди є в одному реченні, і я буду це говорити завжди. Бо що може бути ганебніше за легітимізацію злочинних та абсолютно диктаторських режимів? Росія, Катар, Північна Корея. Далі говоримо про Самуеля Ето'О, тому що легендарний форвард Барселони видав свій прогноз на чемпіонат світу, який повеселив всіх. Я підозрюю, що Ето'О це зробив спеціально, щоб просто розшевелити таких, як я, і нагадати всім, що збірна Камеруну також їде на мундіаль. Отож, Ето'О спрогнозував, що найкращим футболістом турніру буде Тото Екамбі, збірна Камеруну, найкращим бомбардиром Венсан Абубакар, збірна Камеруну, а найкращим воротарем Андре Онана, також збірна Камеруну. Якщо говорити про сітку плей-офф, яку спрогнозував Ето'О, То там є всі африканські команди, які їдуть на чемпіонат світу, а в півфіналі їх одразу буде троє. Це Сенегал, Камерун та Марокко. Ну, Франція під шумок теж там залетіла. Але в фіналі її за версією то не буде. В фіналі зіграють Марокко та Камерун, і Камерун стане чемпіоном світу. Я насправді курив перед цим випуском менше, ніж Самуель Ето, і ось перед вами мій прогноз. Я беззаперечно вірю, що сенсації трапляються на будь-якому турнірі, але не готовий говорити, що хтось з цих сенсацій прям витіснить когось з топів. Ну, це важко спрогнозувати. Я пішов по легшому шляху. Я сказав про те, що Франція, Бельгія та Португалія не виграють свої групи на чемпіонаті світу. Це зроблять Данія, Хорватія та Уругвай. Що ж до плей-офф, то мій вибір наступний. Я говорю про те, що Аргентина, Бразилія та Бельгія вилетять вже в першому раунді плей-офф, а у фіналі турніру зіграють іспанці та німці, де в напруженій боротьбі переможуть німці. Цей турнір насправді важко прогнозувати. Ми не бачили команд перед самим турніром, ми бачили їх ще за кілька місяців до, плюс дуже і дуже багато травм, тому складність прогнозу дуже серйозна і ймовірність похибки нереальна. Але просто повірте моєму авторитетному прогнозистському минулому. На минулому Євро я говорив про те, що в фіналі зіграють Італія та Англія, і в серйозній боротьбі переможе Італія. Також я прогнозував те, що Данія зіграє в півфіналі турніру. Тому моєму прогнозу чисто теоретично можна довіряти. В коментарях я попрошу вас написати ваш прогноз на цей чемпіонат світу, в кого вірите, в кого не вірите, хто стане чемпіоном, хто зіграє в фіналі, хто провалиться, хто буде сенсацією. І для кращої картинки та експертизи заходьте на сайт FIFA, це єдина причина, чому варто на цей сайт FIFA заходити, і моделюйте ситуацію. Я посилання залишу в описі під цим відео, мені буде цікаво почитати ваші коментарі на цю тему. А щоб не пропустити щось вкрай важливе про чемпіонат світу, передматчеві, передтурнірні розклади, анонси, хто пропустить цей турнір, хто туди взагалі їде, хто не їде, які конфлікти і так далі, я завжди заходжу на сайт Трибуна, де є все свіже, все експертне і все дуже цікаве. І якраз під цей турнір Трибуна оновила додаток. Є додаток тепер від Трибуни про чемпіонат світу. І там дуже зручний матч-центр, де є текстові трансляції, враховуючи, що може не бути світла, це буде вихід та варіант. Там є пуші, ви не пропустите нічого важливого, вам на телефон прийде це важливе. І третє – це свіжі новини та якісна аналітика, про що я говорив вище, від найкращих журналістів України. Посилання на цей додаток Трибуни буде в закріпленому коментарі під цим відео. Далі говоримо про травми, тому що перед цим чемпіонатом світу їх було дуже багато. Я вже не говорю про старі травми, як Канте чи Погба, а оті, які вже трапляються перед самим турніром.
Їх дуже і дуже багато. З останнього це Нкунку, який міг бути одним з лідерів збірної Франції в шаленій формі. Останні два сезони цей форвард Ляйпціга перебуває. Він не їде на турнір. І Садіо Мане, головна надія Сенегалу, також пропускає цей великий турнір. Але я хочу поговорити про інше, про Каріма Бензема. Про Каріма Бензема, який пропускав 5 матчів Реалу перед чемпіонатом світу, якого критикував Гуті, якого критикувала іспанська преса. Мовляв, береже себе Карім перед чемпіонатом світу, не віддається він на повну в вершковій футболці мадридського Реала. Ай-яй-яй, як же ж так? Так не можна. Здоровий чоловік, ходить нормально, не шкутильгає, як бачили його на вулицях Ліона, наприклад. Але ситуація насправді не така весела, не така проста, як вважали ці люди. Карім Бензема під питанням взагалі на весь чемпіонат світу. Він точно пропустить матч з Австралією, у нього є проблеми з бедром. Він донедавна тренувався ще індивідуально разом з Вараном, тільки-но пішов в загальну групу, знову отримав рецидив. Тому я попрошу всіх тих, хто вважав, що Бензема халтурить, вибачитись. Бо ця ситуація вкотре доводить, що Бензема може бути будь-ким, Вальбуена не збреше, але точно не непрофесіоналом. До української теми, до теми, яка часто звучатиме у випусках на цьому каналі, поки Маліновський нікуди не перейде. За інформацією італійського журналіста Ніколи Скіри, Маліновський точно покине Аталанту цієї зими, тому що Руслан не входить в плани тренера клубу Джанп'єро Гасперіні. Разом з Маліновським клуб покине і Жеремі Бога. Це цілком зрозуміло, це цілком очевидно, але інформація насправді є авторитетною, тому про неї варто говорити вголос і точно розуміти, що Маліновського в цьому клубі не буде. І він, і Бога не є гравцями основи, і він, і Бога мають певну трансферну вартість, і він, і Бога можуть принести клубу певні гроші. Тому я думаю, що вони обидва клуб взимку покинуть. За інформацією французького видання, назву якого я не буду називати, Маліновського можуть продати за 4 мільйони євро. І це найбільший ахахахахахахах цього випуску. Тому що, по-перше, це видання, воно взагалі не має жодного авторитету. По-друге, це видання говорить про те, що Маліновського контракт до літа, а це неправда, в нього контракт до 24-го року. Тому сума в 4 мільйони євро є взагалі нерентабельною щодо Руслана. Тому цю інформацію забуваємо і викидаємо. Жоден Марсель, як пише це видання, за 4 лями Маліновського точно не купить. Я думаю, що Руслана можна цілком придбати за 15-20 мільйонів євро. Ще одна інформація по Маліновському від не найнадійнішого джерела.
Авторитетнішого, ніж це французьке, і менш авторитетного, ніж Скіра. Тут Меркато Веб говорить про те, що Конте, тренер Тоттенхема та директор Тоттенхема Паратічі вважають Маліновського головною ціллю Тоттенхема в січні, і перемовини по цьому трансферу невдовзі розпочнуться. Зафіксуємо, навіть якщо це правда, перемовини ще не розпочалися. Коли вони розпочнуться, потрібно досягти консенсусу. Тому я би не біг попереду паровоза, я би не говорив, що він точно перейде в Тоттенхем. Про Тоттенхем я говорив в одному з попередніх випусків, дуже детально, дуже все чітко по поличках розклав. Тому завітайте сюди, завітайте за посиланням в описі під цим відео, і там ви дізнаєтесь конкретику по Маліновському Тоттенхемі. Фіналізуючи, скажу точно одне: Маліновський покине Аталанту взимку. Давайте з цим миритися і смакувати Санта-Барбару, яка закручується навколо ще одного українського гравця. А тепер до справ Роналду, до справ, від яких в мене вже практично тошнить, але я думаю, що цю тему, знову ж таки, ми не закриваємо, поки не пішов Роналду з Манчестер Юнайтед. Інформація наступна. Манчестер Юнайтед не виключає можливості позову в суд проти форварда команди Криштіану Роналду, якщо він не захоче достроково розривати контракт з клубом. Контракт з Роналду з МЮ до літа 23-го року, але МЮ не хоче, щоб Роналду вже з чемпіонату світу приїжджав на базу Манчестера, тиснув, не тиснув руки Тен Хагу і так далі. Найцікавіше, що про це не почали говорити після перших таких вирізок з інтерв'ю з Пірсом Морганом Роналду. Це не робили після виходу першої частини цього інтерв'ю. А ця інформація почала ширити вже тоді, коли вийшла друга частина розмови Моргана з Роналду, де Кріш жорстко пройшовся по клубу під назвою Манчестер Юнайтед. Ось його слова. Коли я приїхав, думав, що все буде інакше, знаєте, технології, інфраструктура, все інше, але я здивувався, тому що все, що я побачив, було таким, як і раніше. Нічого не змінилося. Не лише басейн, джакузі, навіть зал, навіть деякі моменти в технологіях, кухня, кухарі, яких я дуже поважаю, які дуже приязні люди, але вони зупинилися в часі. Це дуже мене здивувало. Я думав, що я побачу зміни, а змін з періоду мого першого приходу в Манчестер Юнайтед не було. На мою думку, в Юнайтед прогрес дорівнює нулю. Зрозуміло, що після таких слів, ну, ясно, що взагалі після всіх слів, після одного речення з того всього, що було сказано в цьому інтерв'ю, Роналду точно покидав МЮ, а після цих слів там вже, в принципі, варіанту немає. Я думаю, що до суду справа не дойде. Я цілком розумію, що Роналду йшов свідомо на цей крок, і тут якби питань немає. Суду не буде, Роналду взимку покине МЮ, і на цьому якби ця історія завершиться. За що я хочу похвалити Роналду?
Це побічна історія його его, побічна історія того, що зачепили його его, побічна історія всього того, за що я критикував Роналду в попередніх випусках. Я хочу його похвалити за одну річ. За те, що Роналду фактично є першою людиною ще з системи МЮ, яка публічно сказала про проблеми МЮ. Це хороша та корисна штука, тому що ми читали дуже багато інформації та інсайдів про те, наскільки є поганим там тренувальні поля, інфраструктура Манчестер Юнайтед, наскільки вони нераціонально використовують гроші, купуючи гравців за 100 мільйонів, а не вкладаючи умовно 10 в розвиток інфраструктури, де хаотично купують футболістів, де купують футболістів на позиції, які вже в принципі є, де запрошують тренера, який до цього працював консультантом в московському «Локомотиві», який ніби шарить в футболі, але, блін, шарити в футболі, тренувати МЮ – це дві різні речі. Я ж не пхаюсь кудись там тренувати, да? Правильно? Тобто це речі, які витали в повітрі завжди. Колишні гравці клубу, журналісти, інсайдери, топові видання, все про це кричало фактично, але це не давало жодного результату. Тобто МЮ все одно стояв на місці, не звертав уваги, спростовував, сміявся, і час йшов далі. І МЮ знову ж таки застигав в цьому часі. Роналду витащив ці проблеми на публічну площину неймовірного рівня, тому що, будучи ще футболістом цього клубу, він увесь голос про це почав говорити. І це найбільший плюс взагалі цієї всієї історії, інтерв'ю Роналду, його накидів на тренерів, партнерів і так далі. Тут якби більше немає про що говорити, хочу просто знайти нотку якусь мінімального позитиву взагалі в тому всьому, що начудив Роналду. І вона от якраз тут насправді є. І це може стати каталізатором змін в Манчестер Юнайтед, тому що вже коли от таке, то тоді, можливо, вони візьмуться за голову. Але парадокс в тому, що наслідком цього всього пиздця, який відбувався і відбувається в Манчестер Юнайтед, якраз і було запрошення Криштіану Роналду. Знову ж таки, старого чоловіка, скажімо так, поважного старого чоловіка, який не може дати те, що хоче сучасний футбол, з нереальним его і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, фактично, Роналду критикує систему, яка породила взагалі його повернення в Манчестер Юнайтед. Бо при здоровому менеджменті топ-клуб ніколи б не пішов на таке підписання. Але МЮ не є здоровим клубом, саме тому Роналду є в їхньому клубі, саме тому Роналду роззявив свого рота на повний діапазон, і саме тому МЮ знаходиться там, де він знаходиться. І якщо щось зміниться в МЮ після цього радикального інтерв'ю Роналду, то я знімлю перед ним капелюха і скажу, що це мало сенс. Це було необхідно. Якщо навіть після цих радикальних слів Роналду нічого не зміниться, то я скажу одне: цей клуб Пропащий. Друзі, не забувайте, будь ласка, про коментар, про те, що вам сподобалося чи не сподобалося у цьому відосі, про те, що ви би хотіли бачити у наших випусках. Не забувайте про лайк, про підписку на цей канал і про дзвіночок та розповіді друзям про те, що ми існуємо, що ми цікаві, що ми будемо під час чемпіонату світу робити випуски фактично кожного дня. Тому дивіться Гуд ібенінг, дивіться чемпіонат світу, не забувайте критикувати Катар, FIFA, Русню, донатити. Все буде Україна, все буде чудово. Всім гарного дня та слава Україні. До зустрічі!